Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас ось такий красень. Це електровелосипед, зібраний на базі Camaro. Модель називається Falcon. Це 29 колеса, широка гума м'яка, кіловатний моторчик, перемикач та зірочки Shimano, обод подвійний, алюмінієвий. Рама також тут алюмінієва, 19 ростовки, акумулятор з'ємний на 10 Ах, влагостійкий бокс і контролер Huawei, спортивне сидіння, по висоті керується ексцентриком, широкий руль, стоять моноблоки Shimano, ручка газу тут мототипу, половиночка з замком запалювання та індикацію заряду. Дуже зручно та безпечно. Вілочка тут з локаутом та редагуванням жорсткості прилоадом, а локаутом можна блокувати або звільняти вілочку на бездоріжжі. Встановлені дискові гальма механічного типу. Втулочка тут алюмінієва. Ось така гума. Ну і взагалі вийшов такий прикольний кіловатничок. Сам по собі легкий, маневрений, буде їхати швидко. Кому сподобався, він є в 5 кольорах. Звертайтесь, можна замовити.